Платіжні системи в Україні. Що таке платіжна система? Визначення. Комплекс правил, процедур і технологій для переказу коштів між учасниками. Забезпечує взаємодію банків та фінансових установ. Компоненти: технічна інфраструктура, учасники системи, правила та регулювання. Включає процесингові центри та мережі передачі даних. Роль в економіці: забезпечує безперервний рух коштів, підтримує стабільність фінансової системи та стимулює економічне зростання. Види платіжних систем. Карткові системи забезпечують операції з банківськими картками, найпоширеніший вид платіжних систем в Україні. Системи грошових переказів дозволяють швидко переказувати кошти, працюють як всередині країни, так і за кордоном. Електронні гаманці, віртуальні сховища коштів, дозволяють здійснювати оплату без прив'язки до банку. Криптовалютні платформи забезпечують обіг цифрових валют, набувають популярність в Україні останніми роками. Національна платіжна система «Простір». 2015 рік. Перезапуск національної системи масових електронних платежів під брендом «Простір». Початок активного розвитку 2016-2018, впровадження безконтактних технологій, розширення мережі банків-учасників, 2019-2021 інтеграція з міжнародними платформами, впровадження інноваційних платіжних рішень 2022-2023, підвищення безпеки та розвиток під час воєнного стану, збільшення частки на ринку. Міжнародні системи в Україні. Віза – найбільша міжнародна система, охоплює понад 200 країн світу. В Україні представлена з 1990-х років. MasterCard – другий найбільший гравець на ринку, активно впроваджує інноваційні платіжні рішення в Україні. UnionPay – китайська платіжна система, розширює присутність на українському ринку останніми роками. Система електронних платежів СЕП НБУ. Призначення. Забезпечує проведення міжбанківських переказів, є основною системою розрахунків в Україні. Функціонування: працює в режимі реального часу, обробляє платежі цілодобово, 7 днів на тиждень. Учасники, охоплює всі українські банки, включає Державну казначейську службу та НБУ. Обсяги: щодня обробляє понад мільйон транзакцій, їх загальна сума перевищує 100 мільярдів гривень. Важливі платіжні системи. MasterCard Домінують на ринку карткових платежів, разом контролюють понад 95% усіх платіжних карток. NovaPay – вітчизняна система грошових переказів, популярна для оплати комунальних послуг, PrivatMoney – система переказів від найбільшого банку України, має розгалужену мережу пунктів обслуговування, фінансовий світ, внутрішня державна платіжна система спеціалізується на переказах в межах України. Електронні платіжні системи. EasyPay – система для оплати комунальних послуг, мобільного зв'язку та інтернету. Має понад 12 тисяч терміналів по всій Україні та зручний мобільний додаток, Портмоне, лідер онлайн-платежів з 2002 року, дозволяє оплачувати понад 3 тисячі послуг, має інтеграцію з банківськими додатками та захищає систему транзакцій. iPay.ua – онлайн-система, що забезпечує оплату за допомогою банківських карток, пропонує швидкі перекази між картками різних банків та функцію збереження шаблонів платежів. LetPay – інноваційна система від Приватбанку для миттєвих переказів, обробляє транзакції через QR-коди, месенджери та соціальні мережі з повним захистом даних. Монобанк – перший мобільний банк в Україні без відділень. Пропонує зручний додаток для миттєвих переказів, платежів, кешбек до 20% та інноваційні фінансові сервіси без додаткових комісій. WayForPay – платіжний сервіс для бізнесу та e-commerce, забезпечує прийом платежів на сайтах і магазинах, підтримує розстрочку платежів та має аналітичну панель для відстеження транзакцій. Українські онлайн-платіжні системи активно розвиваються та конкурують з міжнародними платформами. Вони пропонують зручні інтерфейси, широкий спектр послуг та орієнтовані на специфічні потреби українського ринку. Сучасні електронні платіжні системи інтегруються з державними сервісами Дія, підтримують біометричну автентифікацію та впроваджують технології штучного інтелекту для захисту від шахрайства. Система грошових переказів. Western Union – найстаріша міжнародна система переказів, працює в Україні через банки-партнери та поштові відділення. MoneyGram – глобальна система з великою мережею, має конкурентні тарифи на міжнародні перекази. PaySend – сучасна система для переказів на банківські картки, дозволяє надсилати кошти безпосередньо на картки українських банків за фіксованою комісією. RIA динамічно розвивається в Україні, пропонує вигідні умови для переказів з країн ЄС. Транстерго – популярна онлайн-система для швидких міжнародних переказів, пропонує вигідний курс валют та низькі комісії.